Вперше повідомлення про можливі техногенні катастрофи на каскаді Дніпровських ГЕС в російській пресі, причому це «Военное обозрение», з'являється в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми досліджували цю тему. І опублікували якраз, пам'ятаєте, після заяв президента двадцятого жовтня.
Сценарії є за радянських часів.
Абсолютно, пане Олександре, єдина, єдина, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, стаття виходить анонімна.
За радянських часів є сценарій.
Чим Україна може загрожувати Росії в моменті, я вам скину посилання, колеги, в моменті можливих техногенних катастроф на каскаді Дніпровських ГЕС.
А.
Причому в дев'ятнадцятому році це анонімний автор «Северный ветер». Це для...
Ну, красномовно, красномовно, красномовно.
І красномовний. Наводить він е, аргументацію технічно несправний стан Дніпрогесу. Ми вже не говоримо про Каховську ГЕС. Найбільш потужна Запоріжжя, так. І вони вже в дев'ятнадцятому році, за три роки до цієї, абсолютно, причому звучить теза доміно принцип.
Примирялися.
Тобто, про що йде мова? Перший удар хвилі, Дніпровська ГЕС, вона значно потужніша і вища. За Каховську, Каховська шістнадцять метрів, там значно більше. Тобто працював принцип доміно. Склалися би всі ГЕС на Дніпровському каскаді.
І вниз пішла цунамі там висотою двадцять метрів.
Але, але, абсолютно, абсолютно точно, дев'ятнадцятий рік, колеги. І він згадує в статті один момент. А за сімдесят кілометрів від Дніпрогесу Запорізька АЕС. дев'ятнадцятий рік. І Каховська ГЕС, ми далі продовжимо. І далі, що досить унікально, п'яте жовтня двадцять другого року в «Московському комсомольці» виходить практично аналогічна стаття, не те, що практично, до коми. Ми просто перевірили, але вже з авторством. Де вже, якщо ваша ласка, я буквально відволікусь, я навіть назву автора.
Це дуже цікавий нюанс. Поки пан, пан Дмитро шукає, е, заакцентую, ну, щоб глядачі слухали, хто слухає.
Це не те, що...
По-перше, про каскадність гідроспоруд на Дніпрі говориться давно. І зараз ця тема піднімається дуже актуально, тому що якщо почне складати, почне складати з Києва. Да.
Так от, на стаття «Московському комсомольці» «Вибух на Дніпрогес та цунамі на Запоріжжі».
Будь ласка.
Намальовано сценарій української провокації. С Ш А та Київ працюють над новим планом апокаліпсису. І хто у нас тепер виступає в якості автора?
Професор, доктор технічних наук, керівник ен те це «Вибухостійкість» Московського державного будівельного університету Олександр Комаров. До коми повторюється.
Та просто підписав. Просто підписав.
Підписали не менше.
Але ж світоч науки для
В чому,
Розумієте?
росіян,
я зрозумів, Дмитро веде до того, що а, вони заанонсували свою провокацію, зразу перекинувши, грубо кажучи, на нас.
Про що йде з дев'ятнадцятого року,
Тобто так, це...
звичайно.
колеги, про що йде мова? Тому, коли ви говорите, давайте відкладемо, на жаль, пане Олександре, є загроза того, що це не остання подібна техногенна штучна катастрофа.
Я тут хочу додати одну фразу буквально.
Прошу.
Мова йде про те, що зараз в них там в Кремлі розглядаються різні сценарії, як виходити з цієї. Ну, так.
І один сценарій продовження техногенних штучних катастроф на каскаді Дніпровських ГЕС.
Вони хочуть там здаватися не сповна розуму. Це сценарій Хрущова, який там стучав, <laughs> стучав цим башмаком по трибуні ООН і все таке інше, що ми можемо натворити повну біду.
Колеги, тепер головне, давайте.
І оця катастрофа, створена Росією, вона якраз
І давайте, колеги,
Пане
лягає в цей сценарій.
так, прошу.
Дмитро, я з вами абсолютно згідний.
Ми навіжені, з нами треба рахуватися, тому що ми можемо підірвати весь світ. І вони це демонструють. Є така практика, є такий сценарій, тобто продовження якраз може бути.
А тепер, пане Олександре, можна я закінчу по цій, буквально?
Тоді, то, в один момент, один момент. Чому тоді, я от просто зараз без відповіді, чому вони це тоді демонструють і показують, що ми це зробили?
Ну, як? Вони ж не можуть розписати в державному злочині.
Який профіцит для них? Ну, профіциту для них немає. Ні-ні-ні.
Я хочу сказати, що е, от руйнування гідротехнічних споруд і дамб – це є військовий воєнний злочин, який прирівнюється до використання зброї, та, зброї масового знищення.
Я продовжу по цю потім думку. І хочуть перекласти на українців. І хочуть перекласти на українців. Да, ні.
Це було після Нідерландів, після Другої світової.
Стаття п'ятдесят шоста Женевської конвенції, абсолютно з вами згоден, це військовий злочин.
Так, так.
Так от, коли...
Тому і перекладають, але хочуть для світу здаватися такими навіженими, що з ними доводиться рахуватися, щоб вони світ не підірвали. Ось яка думка там теж є. Спроби такі.
Ви знаєте, в чому небезпека, пане Олександре, я поясню і вам, пане Олександре, колеги, е, товариство. Справа в тім, що відмовилися вони від Дніпрогесу і перекинули на Каховську ГЕС, бо саме наявність лівого берега, контрольований ними, який нижче, дає їм всі підстави сказати, ну ми ж собі в ногу вистрілили, ви бачите, і позиції наші затопили, і все, і практична територія.
А скільки там затопило?
І от тепер основне, з приводу того, що ніхто не стріляв в ногу, і відповідно навіть питання водопостачання в Крим вони приплели. Чому я даю по пунктах, щоб, знаєте, нас будуть дивитися в будь-якому разі і аналізувати. Перше, водопостачання в Крим. Чому ця провокація готувалася заздалегідь? Всі водосховища в Криму в літній піковий період на вісімдесят відсотків заповнені.
Заповнені на вісімдесят відсотків. Так.
Такого не мав, ніколи не було. Навіть за часів України такого заповнення водосховищ на території Криму ніколи не було. Це раз. Причому це не українське ЕПСО товариство, це дані окупаційної адміністрації, так званого Гобліна, Аксьонова.
А Аксьонов, Аксьонов це все розповідав.
І друге, цей товариш Аксьонов говорить про те, що навіть виключно в самому каналі залишилося сорок мільйонів кубометрів питної води.
Так.
Себто питання водопостачання в Криму не стоїть на повістці дня, як і для цивільних.
Зокрема, для військових, де стоїть? Цивільний то хто не зважає.
Тобто в ногу собі товариства вже ніхто не стріляв, готувалися заздалегідь до цього сценарію. Погодьтеся, колеги, що закачати таку кількість води, це потрібен проміжок часу, ну, досить серйозний.
Ну, звичайно.
Ну, більше року мало.
Ну, з зими це треба робити.
І тут зими, зими.
З зими це.
І ще основне, я, щоб я не займав, я чому не випадковість. Рівень води штучно піднятий був на три метри, буквально за тиждень. Причому, коли росіяни говорять про те, що ну, це українська сторона, ні. Є незалежні французькі дані, які свідчать, що саме росіяни протягом останнього тижня штучно піднімали воду на рівні до трьох метрів, до сімнадцяти з половиною, там за різними оцінками до вісімнадцяти. Для чого? Ефект першої хвилі, гідроудар. Мало би бути масове затоплення. Оці два фактори вже спростовують, власне, причетність української сторони до цієї катастрофи. І далі ми будемо аналізувати, там ще фактів багато, просто щоб я не був в режимі, скажімо так, монологу.
Але, друзі, буквально одна вставка. От, дивіться, зараз ми говоримо, почали за здрав'я, закончили за упокой. Так я називаю. А я поясню, чому.
Навпаки.
Я, от послухай, Саш, я поясню, чому саме так я думаю. Запитання мною було поставлено, чому ми, до прикладу, говоримо про необхідність доводити, що вибух вчинили росіяни. Ми говоримо за інформаційну кампанію, про історію, а потім почали самі доводити, що це точно не ми. Навіть ми тут, зараз в чотирьох, ми почали доводити, що це точно не ми.
А я поясню, тому що це є дуже добре, що ми про це говоримо, тому що ми навіть...
Саша, ми не повинні були про це говорити, це має бути просто доконаний факт, вибач.
Е, дивись, і так, і ні.
Для мене таке, да?
Для нас воно є доконане, але є певні деталізації, які, наприклад, ну, чи я, чи ти в голові не тримаєш. От і ми все це зводимо сьогодні докупи. І в будь-якому випадку ми все рівно виходимо з позиції наступної, з чого починав Саша. З того, що потім, коли будуть судові процеси, ну, моделюємо ситуацію фантастично, у нас все рівно вже будуть аргументи. Тому що, знову ж таки, повторюсь, ми не зможемо фактично довести, якою вибухівкою і в якій кількості був зроблений підрив.
Ну, по факту, да, вода розмила. Ну, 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 тобто це, да, то, про що говорив Саша, це вже історія.
Вже змило.
Тут Саша абсолютно правий. Історія – це не забули, історія – це про трактування. Я б, напевно, так спробую зараз пояснити позицію, на якій ми сьогодні стоїмо. Знову ж таки, повторюсь, да, світ цинічний. Ну, ми з тобою це знаємо. Да? Тобто, і е, я для себе ще раз говорю, я прекрасно усвідомлюю в тому, що міжнародні організації, а з, з окремими ми з тобою пересікалися, кожен, можливо, має свій певний досвід. Я прекрасно розумію, ну, е, цинізм і фарисейство окремих грантових структур. Чи це Червоний Хрест, чи це О Б С Є в тому числі. З О Б С Є я маю досвід, вибач мене, з чотирнадцятого року, коли, вибач мене, обстрілюють в Луганській області, там в районі Щастя, їх нема. Ну потім вони приїжджають і починають, ну, краще б не приїжджали, тому що їхні трактування нам тільки зв'язувало руки. Тому що, а треба довести, а треба, тобто, знаєш, процес заради процесу, то, да.
Да, да, да. Це вже десь було, да, правда, те, що сьогодні.
Тому, розумієш, я сьогодні виходжу з а, позиції більш практичної. Давай виходити, а, попри тому, щоб зараз не розганяти зради, нам допомагають, так, а, зброєю, допомагають. Так, воно би мало би бути вчора, позавчора. Ну, але, на жаль, воно стається так, як вже є. І рано чи пізно ми деокупуємо наші території. Питання тільки часу і питання, знову ж таки, втрат. Чи це остання наша техногенна катастрофа? Думаю, що ні. Тому що пане Дмитро абсолютно правий. Одна із ключових їхніх тактик – це тактика випаленої землі. І, знаєш, як тільки вони вже будуть усвідомлювати, що от вони будуть вимушені залишити цю чи іншу територію, вони будуть робити такі жахи. Ну,
Тобто вони збираються виходити.
Ну, рано чи пізно вони, рано чи пізно вони будуть вимушені це зробити.
От дивись, я
Дивись, ми зараз не говоримо, коли це буде, але це, ну, в іншому випадку доцільність нашої визвольної боротьби, коли можна було би погодитись на формат замороження конфлікту, окей, типу Запорізька АЕС і так далі, це вже ваше, ми визнаємо реалії, тобто, а далі вибудовуємо якісь там, умовно, кордони. Вже при сьогоднішній.
зради у нашому, у нашій дискусії нема взагалі.
Да.
Пояснюю чому. Тому що жодна країна, яка входить, до прикладу, до коаліції Рамштайну, не сказала, що ми вам припинимо щось надавати, да? Допоки не встановимо факти і так далі, тому подібне. Я не чув такої заяви.
Нема і не буде такого.
Нема. Тому тут про зраду мова не йде взагалі. І українці, коли ставлять це запитання сьогодні, за моїм відчуттям, вони хочуть зрозуміти, якого дідька міжнародні організації, про що Саша ну, давав пояснення, да, говорять речі абсолютно очевидні на нас, для нас, іншими словами. Вони їх не називають конкретно.
Валерій, давай ти історик. Давай е, вникнемо в Перша світова війна. Давай згадаємо історію Ліги націй. Тобі не здається, що історія повторюється?
Дивись, я буду коротко, скажу коротко. Світ, знаєш, очухається тоді, коли він получить у такого глобального тягла.
Коли вибухне якась атомна станція, да?
А, причому не на території України.